Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот сорок особин за добу дві тисячі десять і поранено два мільйони триста шістдесят три тисячі вісімсот двадцять песиголовців за добу шість тисяч тридцять танків дев'ять тисяч шістсот шістдесят три одиниці за добу сім бойових броньованих машин двадцять тисяч три одиниці за добу двадцять дві, артилерійських систем двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто чотири одиниці за добу сорок чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча шістдесят дев'ять одиниць за добу тридцять одна, крилатих ракет три тисячі три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу сто сорок одна, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!